Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами готуємося до важливого періоду в церковному житті, який відновлюється кожного року, а це Великий піст, і Великий піст повинен стати для нас такими тривалими духовними вправами. І, власне, готуючися до початку Великого посту, церква нам ставить перед очі оцю притчу про митаря і фарисея. І її не можна ніколи сприймати просто як звичайну пораду для поведінки. Тобто треба похилити голову, закрити очі, не сміти підвести очей наверх, не хвалитися навіть тоді, коли хочеться не хвалитися, тому що кожний, хто вивищується, буде принижений, а кожний, хто принижується, буде вивищений, і так надіятися на вивищення. Тому що Ісус Христос у своїй діяльності завжди мав проблему із тим, як люди сприймають Бога. Бо немає таких людей, які не мають жодного уявлення про Божественне. І навіть якщо вони заперечують Бога, то все одно вони заперечують не тому, що внутрішньо переконані, що Бога немає. Вони хочуть, щоб не було Бога і не було нікого, хто міг би їх закликати до е, дотримання морального закону. І для, тільки тому, що хочуть себе виправдати у неморальності, вони кажуть, та то Бога немає, і тому немає перед ким відповідати. І ось, дорогі сестри і браття, Ісус Христос нам змальовує оцих двох чоловіків. І один з них побожний, який приходить і Богові дає звіт, як він правильно виконує його закон. Є дуже цікава притча про заблукану вівцю. І у тій притчі Ісус Христос робить такий висновок. Отак буде більша на небі радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'яносто дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння.
Одна вже постарша особа мені казала, що не може зрозуміти ані притчі про митаря Фарисеї, а тим більше оцього вислову Ісуса Христа. Ось бачиш, один грішник, який кається, а тут є нормальних дев'яносто дев'ять. З ними можеш ти працювати. А що він один вартує, оцей грішник? Чому Ісус Христос каже, що над одним грішником, який кається, більша радість, аніж над дев'яносто дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння? Роздумуючи над цим, дорогі сестри і браття, ми з вами запитаємо тільки одне. Де можна знайти такого праведника, якому не потрібно покаяння? І ми побачимо, що таких праведників нема, можуть бути такі праведники лишень в нашому розумі. Тому що є люди, які не йдуть до церкви, не знають Бога, не хочуть знати Бога, бо вони виправдовують свій стан і кажуть, та мені не треба йти до церкви, мені не треба каятися. Але можуть бути ще інші люди, які думають, що у своїй вірі вони вже дійшли достатньої висоти, заглибилися достатньо глибоко у Боже Слово, у Божу науку. І тому вистачить для нашої віри того, що ми вже тепер робимо. Але якщо чесно признаємося, то дуже багато людей, і ті, які заглибилися, а може і не заглибилися, наприклад, коли запитуєш дорослих людей, які молитви вони моляться увечері. Каже, молюся три Отче наш, три Богородиці Діву ввечері. Чоловікові сорок років, він вже скільки років відвідує церкву, богослуження, знає молитовники, чита, можливо, якусь книжку читав побожну. А молиться стільки, скільки і дитина в першому класі. І каже, а на що цього вистачить?
І ось, дорогі сестри і браття, якщо людина зупинилася і вона у своєму серці каже, вистачить цього для Бога, то значить, вона починає занепадати. У своєму серці вона починає занепадати, тому що життя ставить перед нами завжди нові виклики, нові проблеми, нові питання. І на кожний виклик, проблему чи питання необхідно дати нову відповідь віри. Подивімося на нашого праотця Авраама. Святе Письмо розповідає, що Бог його покликав і обіцяв йому три речі. Землю обіцяв, благословення і потомство. І ось він переживав різноманітні війни, голод, напади, а найбільше, що він довго чекав. Чекав більше як два десятки років. І завжди, коли наставала якась нова проблема, поставало питання, а чи віриш ти тепер Богові в оцей важкий момент? Тим більше, що чим довше людина вірить, тим більше їй потрібно зробити зусиль для цієї віри. І коли вже, як пише Святе Писання, лоно Сари завмерло, і здається, що не можна було мати дітей з людської точки зору, знову постало питання: а тепер віриш Богові? І треба було дати нову відповідь віри. І після першого покликання через двадцять п'ять років аж народилася дитина, яку полюбив Авраам, бо він його чекав, цього свого сина. І, дорогі сестри і браття, коли було синові десять років, Бог сказав: пожертвуй його для мене. А тепер віриш мені? Бо питання є ось у чому, чи віриш ти і в оцих обставинах?
І бачимо, кожного разу Авраам мусив давати нову відповідь віри, але звідки він міг взяти оцю силу? Цю силу він міг взяти лише з одного джерела, що він постійно про Бога думав і намагався його глибше пізнати. І тому Бог промовляв до нього через голос його сумління, в невеликих натхненнях Авраам роздумував і роздумував і робив висновки, тому що любив того Бога, який його покликав. Дорогі сестри і браття, ось ми з вами знаходимося в такому часі, що великі страхи налягають на нас. Наприклад, війна, небезпеки, вбивство і різноманітні жахіття. Але хтось там казав, що війна ця повинна дуже швидко скінчитися. І тепер багато психологів і різноманітних політологів кажуть, ну, може, там на той перший час то було треба, але люди дуже сильно надіялися, що ось швидко закінчиться війна. А тепер вони розчарувалися, чекай, чекай. А Бог запитує, а тепер ти мені віриш, коли війна ця затягнулася? Бо дехто може сказати, Боже, давай, щоб вона якомога швидше закінчилася. Я хочу. А якщо не закінчиться, ти Богові віриш, якщо вона швидко не закінчиться? Не може бути віра такою наївною. І тому, дорогі сестри і браття, навіть та людина, якій здається, що вона стоїть у вірі і ніщо не може її захитати, повинна запитати себе, чи не можу я для Бога зробити ще більше? І саме тому оцей митар б'є себе у груди і каже: ти мені, Боже, милостивий будь мені грішному, але не йдеться про те, що треба просто змінити зовнішню поведінку. Йдеться про те, що необхідно нам подивитися в глибину нашого серця і ніколи не бути задоволеними тим, як ми віримо, бо ми завжди можемо зробити ще більше. Особливо тому, що життя ставить перед нами нові виклики, нові питання, нові проблеми, і на кожний виклик, питання чи проблему треба дати нову відповідь віри.
І треба виділити час для того, щоб вслухатися в Слово Боже, для того, щоб захоплюватися Словом Божим, для того, щоб Слово Боже, воно ставало частиною нашого серця, наших думок і наших переконань. І це ми не зможемо осягнути лише на службі Божій і на десятихвилинній проповіді. Це треба вдома. Це треба шукати будь-яку можливість, щоб більше дізнатися, але бачимо, саме знання – це не є віра. Лишень знання для віри допомагає, щоб дізнатися, запам'ятати, переосмислити, і щоб це слово проросло. Щоб ми були з вами гідними дітьми Бога Отця, братами і сестрами Ісуса, які здатні перетворювати цей світ згідно із Словом Христовим. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!